Росія закуповує старлінки для своїх військових, зокрема в арабських країнах. Про це інформує Головне управління розвідки Міноборони України. Вартість закупівлі одного пристрою обходиться окупантами у понад 2000 доларів. Окрім самих супутникових терміналів, загарбники купують і інші засоби зв'язку, роутери, дроти і таке інше.
Молодіжний форум у Сочі цього року проведе Росія для вербування сербів. Прийом заявок на участь у фестивалі вже відкрили. Це повідомляє Центр національного спротиву. На меті організаторів продемонструвати міжнародну підтримку Росії напередодні псевдовиборів. Крім того, Кремль за будь-яку ціну намагається запобігти зближенню Сербії з Європейським Союзом, тому зосереджує свою пропагандистську діяльність на тамтешній молоді.
Неспокійно сьогодні в Росії. Вогонь охопив 70 квадратних метрів у реконструйованому цеху московського заводу МіГ, повідомляють місцеві телеграм-канали. Усіх працівників евакуювали. Причини загоряння наразі не встановлені. Ризик перекидання вогню на інші будівлі заводу і наразі зберігається.
Андрій Юсов, представник ГУР Міністерства оборони України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Чи є у вас якась детальніша інформація про цю пожежу на заводі МіГ і, власне, чи випускали там МіГи в тому приміщенні, де горіло?
Ну, завод і ці приміщення, вочевидь, задіяні, мають безпосереднє відношення до постачання комплектуючих до військово-космічних сил держави-агресора. Що стосується наслідків, а також продовження цих інцидентів, то інформація збирається, уточнюється. Ну, можна сказати, що тут уже на території Росії часто важко відрізнити, що стало наслідком деградації ВПК, адміністрування, в цілому інфраструктури, що стало наслідком порушень прав пожежної безпеки, а що стало наслідком відчайдушної боротьби або місцевих сил спротиву, або друзів України, які, звичайно, працюють і в глибокому тилу.
Ну так, це бачите, ви говорите про наслідки конкретно по цьому загорянню. А щодо причин, щось нам скажете чи немає інформації?
Ми наразі не будемо це коментувати, інформація уточнюється і перевіряється. Головна причина – це російська агресія проти України.
Ну так, це засаднича причина, абсолютно очевидно. Тоді давайте повернемося до цієї інформації, яку ми озвучували щодо вербовки молодих сербів у Росії. Значить, якийсь там фестиваль вони мають намір проводити. І в цілому, наскільки я розумію, це такий політична така агітація для того, аби відвадити молоде, активне покоління сербів від євроінтеграційних настроїв. Чи є у вас більше інформації щодо цього, як саме росіяни мотивують?
В цілому в подібних заходах немає нічого нового. Широко подібні інструменти практикував і Радянський Союз, так звана культурна дипломатія, і Російська Федерація, коли ці всі чисельні культурні центри, мости дружби і так далі і тому подібне, Україна була наповнена цими організаціями і псевдоструктурами, які всі були зав'язані на російські спецслужби. І в Європі, і в світі їх було чимало. З часів повномасштабного вторгнення поле для діяльності подібних методів дуже звузилось. І, звичайно, на території Європейського Союзу здебільшого не чекають уже проведення подібних заходів, і подібна діяльність відкрита з боку російських спецслужб, вона дуже ускладнена. Тому залишається робота в тих країнах, куди їх іще пускають. От ми, в принципі, можемо подивитись, куди їздить Лавров і інші небагато виїзних очільників російського режиму, і там подібні заходи можливі. А також проведення, власне, подій на території так званої Російської Федерації. І зрозуміло, що туди запрошуються і їдуть вже лояльні представники здебільшого, для того, щоб поспілкуватись, отримати інструкції. Якщо говорити про мотивацію, ну, мотивація може бути різна, і фінансова, безумовно, також ураження російською пропагандою, ну або шантаж з боку російських спецслужб, життєві обставини можуть бути у кожного різні. Але факт залишається фактом, звичайно, завдання – це пропагандистська робота і так, вербування і формування нового середовища агентів впливу.
А загалом, що відомо зараз про вербування росіянами вояків в інших країнах, тому що були повідомлення про кубинців, про непальців. Там Непал визнає кілька сотень своїх військових на території Росії, неофіційно до 15 тисяч. В полон потрапив африканець. Чи шукає зараз Росія активно вояків, готових воювати за неї?
Так, шукає активно і людей з бойовим досвідом, формує групи найманців і готова вчити з нуля. Але розумію, що коли мова йде про навчання з нуля, то це швидше за все буде некваліфікований спеціаліст, і доля його, ну, однозначно, це, власне, участь в м'ясних штурмах і швидка загибель. Так, є інформація і про сомалійців, і про Сьєрра-Леоне, про Кубу і Непал. Дуже важливо, що більшість урядів держав, де фіксується робота мереж російських рекрутерів і найманців, публічно засуджують таку діяльність і навіть дипломатично виступають із публічними заявами і зверненнями до своїх громадян не йти на таку співпрацю. Але, тим не менше, в країнах з невеликим доходом ті 1,5-2 тисячі, які обіцяє агресор, разом із обіцянкою, що це буде не участь в бойових діях, це буде участь в якійсь охороні або в силах забезпечення, для частини людей може виглядати привабливо. І сьогодні дійсно В Сирії, зокрема, готуються і підрозділи із місцевих найманців за посередництвом російських ПВК. Це, звичайно, так звані ПВК, насправді це проксі-сили російських спецслужб, і робота по набору найманців триває. Всі плани по кількості від початку повномасштабного вторгнення вони в цілому провалили, але не зупиняються, і така, звичайно, небезпека зберігається. Для Росії вигідніше і дешевше шукати найманців за кордоном, ніж продовжувати мобілізаційні заходи всередині країни. Вони бояться дестабілізації, та й фінансово це, зрештою, дешевше, ніж забезпечувати власних військових.
Чи правильно я розумію, що в низці країн ось ця рекрутація проводиться, зокрема, і за мовчазної згоди урядів або спеціальних служб цих країн? Я не говорю зараз там конкретно про які, але в цілому, що це теж має і такий характер.
В низці випадків такі факти фіксуються, але ми розуміємо, що в багатьох країнах важко повністю зупинити цей процес. Якщо хтось хоче відгукнутися, то він знайде спосіб зв'язатися із представниками російських рекрутерів і ПВК чи іншими структурами. Насправді, фактично немає урядів, які публічно толерують це. Але різні засоби впливу і масштаб впливу в різних країнах Російської Федерації зберігається. І так, переважно це країни, що розвиваються, і ще раз з невеликим доходом на душу населення.
А як з тими росіянами, які хотіли би воювати за Україну в рамках тих легіонів, які зараз, ну, фактично борються проти Путіна? Чи відомо вам, чи є зараз охочі?
Так, звичайно, є, і їх менше не стає, проводиться відповідна робота, йдуть звернення, ретельна перевірка, скажімо так, звичайно, це все займає час. І ті громадяни Російської Федерації, які прагнуть доброго майбутнього, вільного майбутнього, демократичного майбутнього для своєї країни і розуміють, що інших засобів боротьби з режимом Путіна не залишилось, тому що парламентські засоби боротьби там заборонені, представники публічної парламентської опозиції або сидять за ґратами, або вже ліквідовані, або знаходяться в еміграції. І так, той, хто приймає для себе збройну боротьбу з режимом Путіна, йде допомагати українським силам безпеки і оборони відбивати російську агресію, а насправді допомагати собі і будувати своє інше майбутнє без Путіна. І так, і Легіон Свободи Росії, і РДК, і Сибірський батальйон – це підрозділи, які активно поповнюються і ведуть бойову роботу, успішну бойову роботу.
Ну, ви кажете, менше їх не стає. Чи ось цей процес поповнення, він рівний, чи бувають активніше, більша кількість запитів, і з чим вона можливо пов'язана? Чи з подіями в Україні, чи з подіями в Росії?
Черговим витком репресій, зокрема всередині Росії, з певними подіями які відбуваються на території цієї держави. До речі, так звані вибори, які там зараз носять черговий імітаційний характер, коли останні шпаринки демократії закривають, вони також стимулюють збільшення кількості заявок тих громадян Російської Федерації, представники різних народів, національностей, релігій, які розуміють, що іншого виходу, окрім як збройної боротьби, просто не залишається.
Інформація, яку ми теж вище озвучували про закупівлю старлінків росіянами. Чи є у вас більше детальної інформації, власне, які шляхи ось цієї закупівлі і ну, чи тут взагалі варто брати до уваги те, про що говорить безпосередньо Ілон Маск по старлінках для росіян?
Ну, безумовно, варто брати до уваги. Мова справді не йде про офіційне постачання і офіційний продаж, але держава-терорист, вона ж і держава-контрабандист номер один, тому так налагоджуються різні схеми. Ну, вони це називають, російська пропаганда, паралельний імпорт. Насправді це банальна контрабанда, коли через треті країни організовуються фірми-прокладки, закуповуються старлінки і постачаються, власне, на лінію фронту. Так, такі факти відомі. Останнім часом справді це стало носити більш масовий активний характер. Тим не менше, у ворога залишаються і проблеми з зв'язком, і це точкове вирішення глобально їм не допомагає, але насправді дуже сильно показує на весь світ, що ну ось що ж це за така друга армія світу навіть в технологічному плані, якщо вони без, по суті, крадених старлінків вже не можуть обійтися в себе. Ну, щось тут не співпадає в черговий раз між дійсністю і російською пропагандою.
Ну, тобто вони купують ці старлінки в якійсь третій країні, потім їх просто завозять і користуються тією мережею, яка діє поблизу лінії фронту. Чи правильно я розумію, чи це в приватному порядку людина от захотіла і закупила собі 50 старлінків? Чи це фірми, які можна відстежити і якось обмежити продаж саме їм?
Ну, насамперед, не приватний характер, це системна робота і той самий паралельний імпорт, а насправді контрабанда – це один зараз з головних напрямків діяльності і російських спецслужб, і в цілому російської держави для того, щоб хоча б якось компенсувати технологічне відставання, технологічну деградацію. І мова йде про використання різних інструментів і фірм-одноденок, і окремих громадян. Тобто це комплексна проблема, і, безумовно, Україна і партнери працюють над тим, як цю проблему вирішити. І так, і встановлення окремих номерів, всі термінали пронумеровані, і маршруту постачання, над цим всім ведеться робота.
Ну, а в такому разі, чи є можливість відстежити, скажімо, звідки надається сигнал? Тобто, якщо ближче до лінії фронту вони під'єднуються до старлінків, ну то я припускаю, що можна відстежити, де саме знаходиться ось цей апарат, який під'єднується, і ця інформація буде цінною для українського війська, очевидно.
Вся необхідна робота зараз здійснюється, і те, що можна буде оприлюднювати, як і зараз, ми будемо оприлюднювати. Власне, поступово це вже відбувається від підтвердження фактів використання вже офіційних до поступового розкриття країн постачання і маршрутів постачання. Це все обов'язково.
Зараз у Росії готують ґрунт для тих виборів, які мають відбутися трохи більше як за місяць. Зокрема, хочуть проголосувати законопроект, який взагалі унеможливить роботу будь-яких опозиційних ЗМІ. Загалом, за вашими даними, що зараз відбувається в Росії, як ідеться підготовка до виборів, псевдовиборів, бо, очевидно, вибору там немає?
Ну, вирішили, власне, відмовитись від навіть імітації якоїсь альтернативи і пропаганди. Ми бачимо, в принципі, і без того достатньо безобідні якісь альтернативи, вони обрубуються. І це означає, що гайки по-справжньому закручують повністю, навіть уже не ховаючись за демократичними процедурами. Тому так, це оформлена тиранія, диктатура в повному сенсі цього слова, що неминуче буде мати наслідком поширення протестних настроїв, а також радикалізації суспільства і настроїв в цілому в Росії. Якщо не давати альтернативу, то навіть в таких недемократичних середовищах, як сучасна Московія, ну, у людей уривається терпець. Ми бачимо окремі прояви протестів і в республіках так званої Російської Федерації, і, безумовно, це все буде мати продовження. Зрештою, частина тої бавовни і гуркоту, яку ми спостерігаємо і чуємо на Росії, вона і без того вже відбувається завдяки тим самим протестним настроям всередині Російської Федерації. І далі буде.
Ну а намагання представити ось цю лялькову альтернативу, тобто так звану, кандидатів <laughs> насправді буде три. На що розраховують і чи це матиме ефект, бодай якийсь?
Ні, це вже остаточна відмова від навіть спроб грати в легітимність перед вільним і цивілізованим світом. На це ніхто не розраховує. Ну, це якась розповідь, можливо, для зазомбованого внутрішнього споживача. Ну, йому щось треба, телевізор щось має показувати, і власне, на це вони роблять ставку. А в цілому сама спроба, зокрема, імітувати цей виборчий процес, так званий, на тимчасово окупованих територіях, перетворює остаточно і державу-агресора, і цей режим в цілком нелегітимний, і що стосується в діях в рамках міжнародного права. Україна, безумовно, це все буде фіксувати і продовжувати використовувати і в міжнародних інстанціях для протидії агресору. Ну і, власне, якщо ми говоримо про українські сили безпеки і оборони, про рух опору, про дії наших спецслужб, безумовно, це все буде мати наслідки для агресора, в тому числі і в глибокому тилу.
Питання, наскільки швидко буде мати наслідки, бо вже навіть розмови про те, що Росія точно розпадеться, знаєте, стихають.
Ну, чому стихають? Ось виходить дуже добра аналітика, гарні книги. От «Ліквідація Російської імперії» нещодавно чудове видання було. І ця тема стає вже не табуйованою в тому числі вільному демократичному світі. Якщо раніше про це боялись говорити, то сьогодні це тема обговорення серед політиків, серед експертів про неминучість цього процесу, про історичну обґрунтованість цього процесу. А далі, насправді, найбільше для розпаду так званої Російської імперії сучасної робить путінський режим. І маючи всі підстави для того, щоб на певному етапі побудувати іншу модель, була обрана авторитарна модель, агресивна модель, модель експансії, нападу на сусідів і ігнорування міжнародного права. Це все буде мати наслідки і, безумовно, поневолені народи Російської Федерації в тому числі включаться в боротьбу за свої права.
Спасибі, сподіваємось на це. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.